Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. На дворі морозяно, сонячно. Без світла поки що ми, але то не біда, в окні світла дуже багато. Мені часто дівчатка пишуть в повідомленнях, чому ви не замішуєте тісто на камеру? Бо того що, дівчатка, я вже багато разів показувала, як я замішую тісто. І особливо зараз не завжди можливості співпадають із бажаннями. От, так що сьогодні я покажу, як я замішую універсальне тісто. Ось тут у мене стакан, ем, хтось беріть молочко, якщо воно у вас є. У мене тут п'ятдесят на п'ятдесят. Молочко вже таке не зовсім свіже. Значить, у мене тут півстакана водички, півстакана молочка. Я кладу сюди дві столових ложки цукру. Це все роблю дуже швидко і за один заміс. Пів чайної ложки солі, дві столових ложки олії. Все сюди. Все одразу, все сюди. Ось у мене є тут десь, може, грамів десять чи то п'ятнадцять вершкового масла, двадцять грамів чи то, може, плюс-мінус дріжджів. Гарненько я розмішаю. Можна покласти куряче яєчко, але я думаю, і не треба. Борошна треба десь плюс-мінус чотириста грамів. Я обов'язково борошно вію, але вію не все, трішки залишаю, щоб потім дивитися, скільки мені ще додати. А ще я хочу додати пів чайної ложки розпушувача на борошно. І буду замішувати тісто. Ось так я замішую. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, і все буде добре. Це тісто згодиться, можна з нього і випікати, і смажити пиріжки ті, що в олії. Так, а тепер я буду дивитися, дівчатка, густоту і вже ж додати це борошно ось так. Але тісто треба, щоб замісити так, щоб і не забите було, і не зарідке. Це буде, напевно, що достатньо. Зараз я гарнесенько вимішаю. Тістечко вже таке гарне, вимісилося, вже не липне до рук. Ось таке воно гарнесеньке.
Залишаю я його відпочивати десь до годинки. Вкутаю зараз і поставлю в теплому місці. Пройшло вже більше годинки. Розділяю я тістечко, таке гарненьке тісто, розділяю я його на дванадцять частин. Можна більше, можна менше. Я на дванадцять. Ось так я поробила кульки. Хай вони в мене трішки відпочинуть. Тепер я беру кульку, розкачую в такий довгенький пласт. Начинка в мене будуть вишні, в'ялені, ті, що ми в'ялили влітку з вами. Накладаю, защіпую. Далі в мене ось такий різачок, той, що продається в Аврорі. В Аврорі, дівчатка. Недорого він коштує, але для відкритих пирогів це те, що треба. Це знахідка просто. Трішки борошном потрусить, щоб все вийшло. І отак роблю надріз. Все, дуже легко. І скручую. Погано в мене надрізалось, ну, ви мене зрозуміли, треба борошна більше. Ось такі в мене будуть рогалики. Ставлю в розстойку, хай вони гарненько збільшаться вдвічі. Так, дівчатка, помазала я ось ці булочки помазкою. Можна куряче яйце із молочком. Це в мене осталося після вчорашньої плетінки штрейзельна крихта. І помазка осталася в мене вчорашня. Я поставила в холодильник. Я хочу потрусити, можна не трусити, дівчатка. А потім вже, як спечуться, потрусити цукровою пудрою. А так як у мене Маринка любить дуже сильно штрейзельну крихту, то я чого добру пропадать, я зараз отак потрушу і все буде смачно. Ставлю в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів десь до двадцяти хвилин. п'ятнадцять-двадцять треба дивитися. Ось такі вони рогаліки, чи булочки, чи рогаліки, хто як хоче, так і називає. Такі вони класненькі, класненькі. Зверху хрумкі, а всередині м'якесенькі всередині. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до наступних зустрічей.